Всім привіт, ви на каналі папірус плей. Сьогодні ми знову продовжимо грати Genshin Impact. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і жміть дзвіночок, пускайте відоси. Е, Пишіть коменти, я їх буду читати. І ми знову граємо, продовжуємо грати на європейському сервері. Е, Багато всяких бандюганів в Інадзумі. І получати куча опиту і ще всякої дічі. Чувак, ну ти від... Ні, ну він виживший. Пам'ятаєте, ми в минулій серії вбили цілу банду цих говнюків, блін, китайських роботів. Та тут ще один був, він, він тупо вижив, блін. Ненадовго тільки це. Я, я так з ними на раз-два, блін. Так, а оцей електрокул, він знаходиться на нижньому ярусі, я так бачу. Так, хто тут у нас робиться? Та ви, блін, скоро будете снитися мені. Що ви так ча часто появляєтеся, чуваки? О, це файно. Заморожуємо. Я знаю, що можна легко заморозити, якщо є шанс. Блін, ядро, ядро. Треба бути обережним, бо це ядро може зірватися, що, блін, я не пам'ятаю, що воно робить. Гори ясно, щоб не погасло.
One with the forest.
Тут треба натягувати добре. Щоб отримати файний урон. Щоб вони отримали файний урон. А я наоборот.
Let's nip that in the bud.
Оба. Супер, прошу. Чекай, куди ти мене прицелиш, чмо?
Take this!
Ну так, я не вертав назад рівень п'ятий. Знову той самий рівень, четвертий. Рівень пригод, що це? Рівень світу, во. Так, скільки... Ну там ще смоли лишилося не так багато. Але все одно, коли не треба, вона тратиться довго. Перевірно, професіонал нічого. Яха не буває. Якщо тут буде електро або крило, це буде біда. Електро і крило тут може нормально припаяти нас. В смислі закрито? Ми часом не до того боса в минулій серії вбили. Ну, окей. Ну, гідро ще може бути, знаєте. Гідро не таке страшне. Його взагалі, їх легко буде помотузити. Але будуть потім більше, типу, слайми, це таке. Та ж...
One with the forest.
А може і не слайми буде, а щось гірше набагато. Тут може бути все, що захочеш. Ніколи не вода. Слайми? О, повезло, що слайми. Бо слайми ще... Зі слаймами можна впоратися нормально.
Easy, слайми розкатав. Навіть можна було і не повишати, але хоча. І ще получаємо лут. Блін, ото, блін, в мене ця фігня не скінчиться ніколи в житті, напевно. Бо я персонажів не качаю і нічого такого не роблю. О, ця штука. Ну, тут, тут є халява. Вона мені трохи на очі. Чому заважає? Хочеться. Тут, походу, будуть слайми або хілічури. А якщо будуть хілічури, то може бути шамачура і... А, бандюгани повезло. Ми, ми з ними вже розплуталися нормально так. Ми їх знаємо як облуплених. А хілічури, то там вони троє ж бісячі, хоча ми... В смысле? Так мало їх було? Та ну нафіг, тільки три? Тільки три цих говнюка? Не, ну ви ж прикиньте, чуваки. Оце для зброї якоїсь знадобиться. То я думаю забрати оту халяву, яку ми замітив. Ну, не зовсім халяву. Нормально, з маленького слаймика стільки слизів випало. Це для мідзики потрібні ці гриби. Ну, не знаю, що вона з цим грибом робить, но... Ага, бачу, тут бандити охороні зберігають. Добре, що не головоломка, а то головоломки рішати трошечки може затупити. Постій, ну блін.
Let's get down to business.
Такі круті бандоси, а збер... охороняють таку фігню.
Freeze!
Але тут треба. Підкріплення не прийде, правда ж? А не за...
Cool it! To the very
Давай, падай. На коліна. Сарава.
Quite the find.
У мене ще щось залишилось. У мене ще, ще, ще на раз на одну бійку хватить смоли. Ні, типа, бій це може безплатно, але типа я зм- не зможу халяву забрати. Опа, опача.
Let's nip that in the bud.
Блін, ну бісяще, чуваки.
Can't see? Dawn, break forth!
Блін, вона тепається. Я можу їй кинути, щоб вона впала і поламала собі всі кінці. Ні, та не я, блін, ні, ні, я не хочу падати.
Flows through me!
Куда?
Freeze!
Нормально, повзав.
One with the force. Yeah, keep up.
Його треба ближниками, блін, ну.
Don't get frostbite.
Давай, давай, давай. Ще чуть-чуть.
I'll uproot you!
Супер, давай, добій, добій, добій.
And shroud!
Красава.
Winter shall be vengeance. Lightning blast!
Ну, з цим проблем не буде, бо цього... Бо це не такий важливий противник, так що...
One with the forest.
Ой, ну все, я його лишив королівство. Та-та, ще той дід, блін. Нормально вони охороняють? Ну це ж фалуті, блін, як, як ніяк.
Why is there a chest here?
А фалуті га- говна не, не будуть охороняти. Блін. Башкою об стіну. Об цю скелю. Ну тут у нас... А, у нас навіть не закрито. Тут на халяву можна просто підібрати.
Keep up.
Там... Реально ніякого пастки тут не було, ну. Повезло. Блін, якось навіть дивно, дуже підозріло. Ніх, ніхто там не... Ну це не рахується, бо це трохи далі від них, але... В смислі, я ж тут був. Чи ні? Ці слайми вони всюди. Що запутує на, на раз-два.
Following thunder!
О, тут якраз вода і... І мурон, блін, носився жорсткий. Їх тут два, але вони типу рахуються як жорсткі персонажі противники. Так що...
I hear everything.
Хоча я майже одного вже завалив. І другого так само. Ем... Красиво. Все, всю смолу потратив, три тисячі. Та нема куди вже там дівати. Так, забираємо ще халява гід. Ще тисячу і ще сорок камнів із стовпу. Нормально. Іназума, ну все. Не знаю, мені Іназума більш подобається, хоча вона жорстока. Точніше, на самому початку тут всі жорстокі.
Ad Astra.
Експедиція. Халява. Забрати. Повторити. Ні, ні, не відміну. Не знаю, на що мені. Воно, мабуть.
Ad Astra.
А, згадав. Там дім треба зайти.
Thank you for complete.
Ось, там, дякую. І тепер... Так куди я? Хоча можна і так. <laughs> Давайте все. п'ятнадцятий нормально. Що там далі? А, далі байда дає. Якою я рідко користуюся. Дуже рідко. Смола, нормально. Ще шістдесят. Давайте відправимося в чайник. Чайник, чайник. Опа! У нас двадцять сім електропечаток. А скільки їх треба? І сорок один гідропечаток. Я пропоную подивитися, скільки там треба.
І якщо вийде, то прокачаємо ще рівень. Може, воно ще десь силу і чи типа талант прокачає, а вже якось. Хто його знає. Я не пам'ятаю, скільки там треба. Ну, на початку по двадцять. Та, і зараз по двадцять п'ять. Ключ дадуть. Восьмий рівень, нормас. Забираємо. Халяву. Далі дадуть щось корисне. Ну, блін, четвертий рівень дадуть дві молитви, нормально. Так, куди ми відправлялися, я забув вже. А, чайник, чайник. Що не забув? От. Там халяву дають кожен день, я її забуваю забрати, блін. Нам треба прокачувати цей зловісний чайник. Ну, можете не грати, у мене, у мене хата взагалі така класична. Я, коротше, може буду робити, якщо, типа, я вже маю стільки аксесуарів там. Я буду в будинок робі- робити, коли я вже прокачаю на максимум чайник.
Maybe
В смысле? Чо ти жлобишся, чувак? Ну, ну що так мало? Добре. Декор, не будемо домахуватися, купимо декор у нього. Хоча б самі дешеві, там чуть-чуть до наступного рівня не хватає. Так, з п'ятдесят можемо потратити. Це треба щось файне купувати. Ми можемо плитку купити, наша не плитка, блін, тумбочка, ходник. Давайте тумбочку, наприклад. Хоча ні, ходник. Блін, а якщо ми не зможемо скрафтити це буде біда. А, коротше, купуємо. Так, е- тут ми можемо купити одну штучку, я так думаю. Давайте купимо. Е- вивчити. Хіба ми можемо. І зараз полюбе буде новий рівень. Бо бамбук я не, не пам'ятаю, де получити. Чесно. Бо цей епік. Четвертий рівень є сюди. Все, він має круту шляпку.
we have put in.
Уровень. Що він нам дає? шістдесят камнестоку, ага. Забрати. Тут максимально десятий? Так, максимально десятий. Бо я просто не дуже пам'ятаю. Бо в мене він на максимум на основі. Так. Нам, коротше, треба збирати всякий лут. Коротше, прокачувати все таке. Нам не хватило цієї одної штуки. Ну це не біда, це ми можемо отако зробити. Оцього у нас дуже багато. Давайте шість, допустимо. Ми хочемо зробити оцю хатку. І все, тут більше нічого немає. Опа! А, ми не можемо це скрафтити. Бамбук. Бук. А скільки? А монети часом не давав? Блін, ну ти що так? Чого? Ну добре.
If you ever have.
Тут треба десь два дня чи три дня не заходити, щоб отримати файні, ну, халяву. Тут має дати. Так. шістсот. Новий рівень забираю.
Це ж на двадцятому дадуть молитву, і то просто. Скільки мені простих молитв? Не голос там. чотири. Навіть купувати не буду, там нема смислу крутити. Я не думаю, що буду крутити. Взагалі нема смислу крутити на Фуріну, бо вона так не випаде. Це от, на неї більше шансів, кстати. десять днів ще буду. Ех, отак по все сумно виходить. Коротше, думаю, на цьому ми будемо закінчувати дану серійку. Ви були на каналі папірус плей. Е, вот такий відос получився. Пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь на канал і жміть дзвіночок, щоб пропускати відоси. Всім удачі, хорошого настрою і покедова. До наступної зустрічі.